Славачок, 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 чок, чок, славачок, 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 чок, чок.
Піддерли. Славачок.
Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами Славачок, і це моє нове відео. І в цьому відео я вам покажу, що сталося на слідуючий день і цього домика. Це слідуючий день після того, як вийшло то відео, яке е, утеплили дом і домі, і випав сніг.
А так сьогодні ми будемо про цей теж опять
Вон там цей.
це з
Ось.
Ну, просто go
Сьогодні ми будемо ще утепляти домик.
Так.
Ми хочемо сьогодні з Владиком заделати оце, оцю балочку.
Угу. І
І косяки наші тут за, заделать.
да, ми тут накосячили.
Дай.
Та й
Це норм. Це дощ ішов, Владик.
я не знаю.
Сніг розтає, бляха.
А, да? А, ну
Кстати, у нас тут води, блін, вода. А ні, вона вже все.
це не
Отут треба, воно трохи.
коротше, ще що вам покажу.
Отут. Отут, короче, ребята, тут треба поправити. Отак. Ну, воно, в принципі, не відірветься. Отут от все ідеально.
Так, Славік!
Бляха, ми нашу лавочку не занесли вчора. Короче, мене буде знімати Владик, тому що я буду робити основну роботу, а він, а він буде знімати.
І на мій канал, і на його канал.
Да, ось що, включимо, коли вже будемо утепляти.
Коротше, друзі, я зараз знімаю
Кстати, диви, що я зробив. Це, короче, дошка трошки шаталась, і я тут приделав таку штучку, і вона тепер менше шатається.
ось ось така штучка. От.
І,
Блін, так неудобно, коли в мене в руки два телефона.
і отут у нас така штука, яка закриває щелі. Вона отут от закриває таку велику щель, і сюди не буде нести сніг.
Угу.
Нам би ще по таку штучку наверх, але лінолеума нема. Жаль.
Це да. Кстати, а, початок сняв.
Да. Кстати, у нас тут тут вже треба ставити быстріше стінку, бо ось оця штука оце ось сюди і сюди промокає і утеплитель мокрий. Зараз будемо утепляти далі. А, ні, зараз закрутимо все. Надо, Владик, нам з тобою занести цю лавку в домик.
Короче, друзі, я включу камеру, я включу камеру.
Так, друзі, поки я не включав камеру, Владик там підснімав, як я тільки лінолеум робив. Тут ми біля двері приделали вот такий утеплитель. Оця балочка і лінолеум ось який закривається утеплителем. Отак, ровно просто.
Е, тут а, ми теж заділали балочку утеплителем, щоб вообще холод не поступав. І, і Владик на, спас мене і утеплитель.
Ось вообще ні одненького холоду. І приніс ось такий ось ножик. Він гарно ріже, він, кстати, дуже маленький. Як говориться, малень, маленький та удаленький. Завжди на його лезвие, а ріже хорошо. Прям.
І ми тільки що, слава Богу, я навіть трошки неровно порізав, але благодаря такому ножичку е, канцелярському, то, ну, то це вообще ідеально.
А канцелярський у мене, да, канцелярський у мене в кармані.
А і ще один у нього там в кармашку. У нас тут а, отакі. Я думаю, що можна ще отут зробити утеплитель отак. Включимо камеру, коли ми вже от, оцю сторону зробимо.
Короче, я зараз знімаю на, ка- на телефоні Славачка. На що він тут, а, ми вже зробили ось таку ось стіночку. Все, зараз лайк зараз тут. А...
Обрізаємо.
Мгм. Ось тут такий ось утеплитель. Ну, в общем, якось так.
Такий утеплитель.
Кстати, ми передвинули поки сюди лавку, Щоб, сла... щоб ми могли достати цей до утеплителя до плитки. Зараз ми будемо її сюди, її сюди ставити. Ми зі Славочком вже зробили ось такий міні-утеплитель в хату. В буди- в будинок школяра.
Угу.
От так, тут паутина трохи є.
От, от сюди отак що запахнемо утеплителя.
Тепер нема паутини.
Кстати, оцей би утеплитель замінити на такий.
На.
Покедова, з вами був Славачок, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб знати нове відео. Всім покедова!
Дякую за перегляд, хлопці. Славачок, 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 чек, чек.